Доброго дня, 29 травня. Двигаюсь на роботу. Наблюдаю красоту. Не можу не глянути ближче. Не можу не глянути ближче, люди добрі. Велика собака. Так, утро починається, люди по роботах двигають, бачу. Собственно, і ми двигаємося по роботі. Ніч в Дніпрі пройшла повітряними тривогами. І були дуже длінні повітряні тривоги. Зв'язані вони з самольотами. В общем, така ситуація, але все обійшлося і вдалося поспати. Підемо стежками, даби затерятися і менше попадатися на глаза. Але в той час я бачу, що другі регіони дуже жорстко обстрілюють, починаючи спочатку з шахідів, потім все це закінчується пусками ракет. Тобто дуже плотно взялися. Це не є хорошо. Ось по людей поїхав трамвайчик.
Також із новин у нас за кордон не будуть випускати юнаків 17 років. Дожились. Будуть випускати, але перед цим треба відмітитись, пройти якийсь контроль в воєнкоматі. Коротше, зараз усе через воєнкомати. Хочеш одружитись, будь добр, іди в воєнкомат. Там повинні дати тобі добро. Хочеш ще щось. Коротше, все-все-все через воєнкомат. Десь собачка, а ось. Ой, злякалась. Це просто пипець. Сьогодні я ще для вас відзніму відео, обов'язково буду мотатися. Хочу подивитись знову ту дорогу, що веде до престарілого. Біля школи подивимося, що там вони зробили на сьогоднішній день. І ще раз по поводу Дніпра, значить, у нас інформації поки що немає. Ну, завжди, коли я йду на роботу, знімаю з утра відео. В телеграм-каналах везде тишина ще. Вони потім просинаються і починають вже щось підписати, що було, чи пройшла ніч хорошо і тому подібне. Призивають нас, як обично, завжди <clears throat> перебувати в безпечних місцях, особливо ночі. Особливо це касається ночі, бо всі ми замітили, що ночі, ну, реально на нас летять, ну, все на світі летить на різній висоті. І тим самим вони хочуть виснажити наше ППО і також мирних людей, нас. От. Ну, коротше, така ситуація, люди добрі. Але життя продовжується, ми йдемо на роботу, працювати далі. По погоді у нас не жарко в Дніпрі. Доща не обіцяють, ну, не знаю, воно зараз, розумієте, відзніму вам ролик. Буквально поки передінусь туди-сюди, і вже може бути таке пекло, <laughs> що ёлки-палки. Так, і ще раз я знаю, що дивляться мене постійні підписники. За по поводу будки собачої, до сих пір мене ніхто її не забрав. На благе діло. Обов'язково на благе діло, а не на те, щоб вона появилась десь на OLX, ну, на площадках продаж, да? Тому Я активно з сьогоднішнього дня почну шукати людину, якій конкретно я зможу допомогти в цьому питанні. У мене нова будка є, і нехай вона приносить радість другій собачці, а не просто стоїть. Зима скоро прийде і, я думаю, вона знадобиться. Чи тривога, не пойму, вдалиці. Хтось питав, чи чути у нас сирену. Та ну чути здалека так чути. От. На правому, звісно, там сильніше. На лівому, смотря в якому райончику. Якщо там де ми, ну, тут не так. <clears throat> От такі справи, люди добрі. Ну що ж, надіємося на краще. Надіємося, що все буде. День пройде тихенько, мирно, тихо і спокійно. А я до вас постараюсь сьогодні ще вийти в ефір, бо хочу кое-що відзняти. Всім гарного дня і на зв'язку. З вами був Олександр. Пишіть коментарі обов'язково, підтримуйте мій канал. Ну, якщо ви хочете більше бачити, натискайте кнопочку спонсорство. І для вас буде більше відео від мене. Ну, закриті відео. А їх теж більше 300 відео для вас відкриються. Дивіться самі. В общем, є бажання, допомагайте, дивіться, підтримуйте. Будемо разом двигатись вперед. Гарного дня, будьте здорові і на зв'язку.